Це в мене було бажання. Я вдячний нашим жителям, нашим місцевим за їх експонати і за їх прагнення щось зробити в нашій громаді. А сьогодні я пишаюся тим, що я бачу зараз найкращих друзів у себе в своїй кімнаті. Я бачу пресу, я бачу телебачення, якими я пишаюся їхніми проєктами. Знаєте, дорогі мої земляки, дорогі мої колеги, я скажу так: Україна одна, і нам вирішувати, якою вона буде. Це мої слова.
А два слова про цю вишивку скажіть.
Це вишиванка, мені подарувала її рушничок пані Оля Яковенко, яка працює в нашій селищній раді. Це вишивала її матуся, уже покійна. І вона сказала так, пані Оля, що Олексій, я хочу, щоб ця вишиванка була в тебе. Я знаю, ти робиш гарне діло, і саме на благе діло моя мати була, вона віддала річ, яка їй дуже рідна. Розумієте? І зараз ця вишиванка, цей вишитий рушничок прикрашає ікону, яка у мене є поряд в іншій кімнаті. Такі речі для мене дуже чуттєві.